Продовжили допит свідків у справі В'ячеслава Зінченка, обвинуваченого у резонансному вбивстві Ірини Фаріон. На засіданні виступила власниця квартири, яку підозрюваний орендував у липні. Жінка розповіла, спершу голос по телефону здався їй значно старшим, тому здивувалася, коли побачила молодого хлопця. За її словами, Зінченко заплатив готівкою за 3 дні проживання, але виїхав уже наступного дня. Також заслухали понятого, який був на місці злочину. Він згадав, що прибув після вбивства і бачив, як слідчі вилучали гільзу та знімали відбитки пальців з лавки, де ймовірно сидів убивця. У суді слово надали і матері обвинуваченого Олені Зінченко. Вона розповіла, що син з дитинства бував на заході України, вільно володіє українською, проходив вишколи правого сектору та навчався керувати дронами у Львові. Жінка запевняє, на відео, яке показували слідчі, не її син, а також заявила про тиск на нього у слідчому ізоляторі. Колегія суддів також продовжила Зінченку запобіжний захід, арешт без права застави ще на 60 діб. Наступне засідання призначили на 26 листопада.